За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаємо! Сьогодні в нас особлива розмова – занурення у поезію. Йтиметься про вірш Володимира Свідзінського «Прозорий січень небо розтворив». Це тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Текст короткий, але, знаєте, дуже глибокий. Спробуємо разом розібратися в його настроях, образах, зрозуміти, як зима може будити минуле. Початок такий, ну, дуже прозорий справді. «Прозорий січень небо розтворив, і знову світло світові явив». От прям відчуття чистоти, ем, нового аркуша чи що.
Так, так, це дуже влучно сказано, образ оновлення, яскравості. Але дивіться, що цікаво. Ця зовнішня ясність, вона майже одразу, ну, ніби поступається місцем чомусь іншому, внутрішньому пейзажу.
То...
Ну, от з'являється ніжний туман на обрії. І погляд героя, цього ліричного «я», він звертається всередину, в минуле. Навіть коли день там роздав блискучі грані, все одно фокус на спогадах.
І ці спогади м- описані так дивно. Минулі щасливі дні спопеліли в сонячнім вогні. Це як, тобто вони настільки яскраві, що аж згоріли? Чи...
Саме так. Дуже влучно. Вогонь тут він і світло, і руйнація водночас. Розумієте, щастя було таке, ну, таке інтенсивне, що аж вигоріло. Але попіл – це ж теж сліди, пам'ять.
Ага.
І ті спогади, хоч і спопелилі, вони не зникають, вони повертаються. От як він пише, як віяло таємною рукою розгорнене. Фантастичний образ, правда?
Неймовірно. Тобто пам'ять сама діє, розгортає це віяло.
Так, мимоволі. І разом з ним повертається ота первісна затаємна любов. І здається, що саме оце січневе світло, ця прозорість, вона і є тим, ну, поштовхом, тим, що розгортає віяло.
М. Тоді виходить такий парадокс. Цей прозорий січень, символ наче оновлення чистоти, він насправді запускає якусь меланхолію. Пробуджує не так надію, як, ну, біль за втраченим. Бо ж далі як там, над паростком, над весняним потоком схиляюся і плачу одиноко. Невже оновлення природи тільки посилює оце відчуття втрати?
Абсолютно точно. Контраст стає ще гострішим. От дивіться, з одного боку символи життя, так? Паросток, потік весняний, щось, що відроджується, а з іншого – самотність героя, його сльози. І ця протилежність, вона, власне, і підкреслює глибину болю.
І ці питання його, хто погубив його, чия рука?
Такі, в порожнечу.
Саме так, риторичні питання. Відповіді немає. І це, звичайно, посилює трагізм. Знаєте, тут можна згадати і про тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Хоча вірш дуже особистий, ця тема втрати, безсилля перед нею, вона могла резонувати з тією тривожною атмосферою.
Ммм, можливо. І знову контраст. Далі ж йде протиставлення природи і людини. Незаймано пливе Дунай ріка. Вічна природа, а поруч порожнеча. Де ж огнище на мрійному смерканні, де постать мила в білому убранні? Ріка собі тече, а, а людини нема, вогнища нема.
Так, це класичний прийом, звісно. Він підкреслює оцю плинність людського життя на тлі вічності байдужості природи. Ріка як символ часу невпинного, а відсутність вогнища, постаті милої – це незворотність втрати, все.
А біле убрання – це додає якоїсь чистоти, світла, можливо, ідеалізації того щастя.
Безперечно. Образ чистоти, світла, можливо, навіть чогось недосяжного, як той спогад, що живе лише у пам'яті, в тому самому розгорненому віялі.
Отже, якщо так спробувати підсумувати, то цей вірш – це така собі мандрівка від зовнішньої зимової ясності кудись у сутінки пам'яті. Він про те, як любов, щастя, навіть якщо вони спопеліли, все одно живуть у спогадах і, і завдають болю. Такого, може, солодкого болю.
Так, так, і, і січень тут це не стільки обіцянка чогось нового, скільки, ну, дзеркало, дзеркало для минулого.
Зрозуміло.
А фінальні питання, оті, що без відповіді, вони лише підкреслюють цю самотність екзистенційну таку і невимовність втрати. І згадка про тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, ну, вона не дає прямого ключа, звісно, але додає ще один вимір для роздумів. Чи не могло особисте горе стати метафорою чогось більшого? Важко сказати. Вірш фіксує стан.
А знаєте, яка думка прийшла наостанок? От ця первісна затаєна любов, що повертається. А що як це не лише про кохання до людини? Може, це, ну, туга за самим життям, за тим станом повноти, який колись був, а тепер відчувається як втрачений?
Цікаве питання.
Так, питання, над яким, мабуть, варто подумати кожному, хто читає Свідзінського.